Звукобуквений аналіз слова акваріум. Акваріум – це приміщення, призначене для утримання та розмноження водних організмів. У побуті акваріумом називають скляну посудину, призначену для утримання в домашніх умовах тропічних рослин, безхребетних та риб. Закрийте очі, назвіть послідовно звуки в слові акваріум. Перевірте себе. А, К, В, А, Р, І, У, М. Зробимо звукобуквений аналіз слова. Акваріум. Буква А, звук А голосний. Буква К, звук К, твердий приголосний. Буква В, звук В, твердий приголосний. Буква А, звук А голосний. Буква Р, звук Р, м'який приголосний. Чому він м'який приголосний? Тому що наступний звук І пом'якшує попередній Р. Наступний звук І, буква І, звук І голосний, буква У, звук У голосний звук, буква М, звук М твердий приголосний. В слові 4 голосних, отже 4 склади. Ак, ва, рі, ум. Це акваріум. Наголошений склад другий. В слові 4 склади, 8 букв і 8 звуків.